Друзі, вітаємо в ефірі з Вашингтона спецефір «Голосу Америки», який стосується промови президента США Джо Байдена після саміту НАТО у Вільнюсі. У ці хвилини ми чекаємо виступу американського президента. За результатами цього саміту цей виступ буде в університеті Вільнюському. Зараз там уже зібралися натовпи людей. Багато людей стоять з американськими, українськими, литовськими прапорами. Очікується, що президент Байден з хвилини на хвилину вийде із промовою для того, щоб розказати, як країни НАТО будуть і надалі підтримувати Україну, але також підбити загальні підсумки цього саміту, цієї зустрічі країн лідерів, лідерів країн НАТО. І ми будемо транслювати цю промову із перекладом українською. Тому, якщо ви зараз приєднатесь до ефіру, ви в правильному місці. Тут можете почути наживо промову президента Сполучених Штатів.
Дійсно, очікуємо ми, що американський президент вже з хвилини на хвилину з'явиться перед аудиторією у Вільнюсі, де він виступить із своєю промовою за підсумками саміту НАТО про основні результати. Сподіваємося, також американський президент згадає про Україну. Тут ми будемо транслювати це наживо з перекладом, тому стежимо за цим уважно. Після а, промови американського президента також ми продовжимо наш ефір, поговоримо із експертами, із представниками української громади у Вільнюсі, з нашим європейським кореспондентом, який також працює на місці. Підіб'ємо ми підсумки цього саміту, які були найважливіші рішення для України, які були найважливіші рішення в контексті всього загалом саміту, чого слід очікувати далі від підтримки НАТО, від підтримки Сполучених Штатів і, і взагалі так, наскільки ці результати саміту є а, тими, якими, яких очікувала Україна. Чи відбулося розчарування, чи в принципі відбулося те, на що і варто було очікувати. Про це ми поговоримо вже за підсумками цього нашого ефіру. А зараз чекаємо, поки американський президент вийде до аудиторії. Сподіваємося, що буде це без затримок, адже ми знаємо, Юрій, що одразу після промови а, Джо Байден має вирушати до Фінляндії. У нього запланований рейс.
Так. І, власне, поки ми чекаємо на вихід американського президента, можемо також дати послухати коментарі, які пролунали сьогодні за результатами засідання Ради Україна-НАТО. І також ми знаємо, що країни Групи Семи оприлюднили спільну декларацію про те, яким чином вони будуть забезпечувати або гарантувати безпеку України на наступні роки. Можемо послухати ці коментарі і далі повернемося до нашого ефіру.
Allies all agreed to lift the requirements for membership action plan for Ukraine and to create a path to NATO membership while Ukraine continues to make progress on necessary reforms.
Члени Альянсу погодилися скасувати вимоги стосовно плану дій щодо членства для України та створити шлях до членства в НАТО в той час, як Україна продовжує просувати необхідні реформи.
But we're not waiting for that process to be finished to make the long-term commitments that we're making to Ukraine's security.
Але ми не чекаємо завершення цього процесу, щоб взяти на себе довгострокові зобов'язання щодо безпеки України.
Volodymyr and I, we, I shouldn't be so familiar. Mister Zelensky and I uh, talked about guarantees in the meantime when I was in Ukraine and we met uh, in other places.
Володимир і я, я не повинен бути таким фамільярним, ми з паном Зеленським говорили, коли я був в Україні, коли ми зустрічалися в інших місцях, про те, які гарантії ми можемо дати тим часом.
So today, uh, the, uh, the long-term commitments we're making are backed up by the notion that in the meantime, we're gonna provide security to Ukraine uh, for its needs and against any aggression that may occur.
Тож сьогодні довгострокові зобов'язання, які ми беремо, підкріплені думкою про те, що тим часом ми будемо надавати безпекову підтримку Україні для її потреб і проти будь-якої можливої агресії. Сьогодні члени Великої Сімки оприлюднюють спільну декларацію про підтримку України, щоб прояснити, наша підтримка триватиме на довге майбутнє.
Today, the members of the G seven are launching a joint declaration of support for Ukraine to make it clear that our support will last long into the future.
Це розпочинає процес, з яким кожна з наших країн і будь-яка інша країна, яка бажає приєднатися, буде вести переговори про довгострокові двосторонні безпекові зобов'язання з Україною та перед Україною.
This starts a process by which each of our nations and any other nation who wishes to participate negotiate long-term bilateral security commitments with and to Ukraine. We're gonna help Ukraine build a strong, capable defense across land, air, and sea, and from which will force, uh, be a force of stability in the region and deter against any and all threats.
Ми допоможемо Україні побудувати потужну боєздатну оборону на землі, у повітрі та на морі, яка буде силою стабільності в регіоні та стримуватиме будь-які загрози. Я хочу подякувати моїм колегам, лідерам Великої Сімки і президенту Зеленському за їхню роботу, щоб втілити це у життя.
I want to thank my fellow G seven leaders and President Zelensky for the work to make this happen.
Я думаю, що це потужна заява, потужна заява про нашу прихильність Україні, поки вона захищає свою свободу сьогодні та поки вона відбудовує своє майбутнє.
I think it's a powerful statement, powerful statement to Ukraine as it defends its future today and as it rebuilds the future of her nation. We'll be there as long as that takes.
І ми будемо з ними стільки, скільки буде потрібно.
And again, I thank all my colleagues for their support for this.
The outcome of the NATO summit in Vilnius.
Результат саміту НАТО у Вільнюсі дуже потрібний, і це вагомий успіх для України. І я вдячний усім країнам НАТО за дуже практичну і безпрецедентну підтримку, беручи до уваги десятиліття наших відносин. Сьогодні є безпекові гарантії для України на шляху до НАТО. З країнами Групи Семи ми координуємо механізми безпекових гарантій, які мають бути забезпечені через домовленості з нашими ключовими партнерами, двосторонні і багатосторонні угоди. Українська делегація повертається додому із суттєвою безпековою перемогою для України, нашої країни, для наших людей і дітей. Це відкриває для нас нові можливості у плані оборони, і я вдячний усім, хто зробив це можливим.
Такі коментарі американського президента Джо Байдена та президента України Володимира Зеленського. Отримали ми щойно підтвердження, що через дві хвилини приблизно має бути Джо Байден. Можемо зараз показати цю трансляцію, що відбувається зараз у Вільнюсі. Бачимо площу перед університетом і виходить американський президент Джо Байден. Можемо перемкнутися на трансляцію з перекладом українською.
Hello, Lithuania!
Привіт, Литва.
As my mother would say, God love you, no seats.
Я бачу, всі місця зайняті, я, який я популярний.
It's good to be back in Vilnius, a nation and a region that knows better than anyone transformational power.
Дуже приємно тут бути наша. Ми розмовляємо сьогодні про трансформаційну силу свободи.
No, showed the world the strength of a people united cannot be denied.
Люди не можуть бути об'єднані.
Together, your brothers and sisters from Estonia and Latvia, you helped end the era of division through the power of protection.
Брати і сестри, Естонія, Латвія. Саме об'єднаність допомогла їм подолати, подолати несвободу, і потім падіння Берлінського муру стало символом звільнення.
The Baltic Way, not the Berlin Wall, became the symbol for Europe's freedom. Later, when the Soviet tanks sought once more to deny independence, the people of Vilnius said no, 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 no.
І люди сказали ні.
And in January of nineteen ninety-one, tens of thousands of citizens, unarmed and unyielding, came for their own, of their own accord, standing as one to protect the T V tower, to shield the city council, and defend freedom.
Було в січень дев'яносто першого року, коли танки намагалися штурмувати, десятки тисяч громадян вийшли по, по зову свого серця добровільно і захищали свободу в своїй, своєї країни.
fourteen heroes tragically lost their lives. Hundreds were wounded. But the whole world saw decades of oppression had done nothing to dim the flame of liberty in this country.
Люди втратили життя, були сотні поранених, але оце полум'я свободи не вдалося загасити у цій волелюбній країні.
I mean it. It's consequential.
Наслідки це має,
The light of Lithuania.
так само, як Литва.
You kept it strong, you kept it bright, and you kept the light shining.
Ви е, тримали е, цей вогонь, підтримували, щоб він сяяв.
Here in Vilnius and in Washington, D C, where the yellow, green, and red of your flag flew every day, this past year, we've celebrated a hundred years of unbroken diplomatic relationship between the United States and the Baltic states.
І у Вашингтоні, де зараз е, прапори е, литовських кольорів і українських кольорів, святу, е, е, кольори американські і литовські святкують сторіччя дипломатичних стосунків з Литвою, бо Америка жодного разу ніколи не визнала радянської окупації Литви.
America, America never recognized the Soviet occupation of the Baltics. Never, never, never. And besides, you got a great president.
І у вас е, був видатний президент, у вас є видатний президент.
As your president can tell you, the bonds between Lithuanian and American people have never faltered. And just, just seven months after the bloody January crackdown, the first foreign visitor, first foreign visitor to have their passport stamped here in Lithuania was Visas to this new reborn state were a plane load of Lithuanian Americans from Chicago, Illinois.
Сім місяців після того вторгнення, спроби задушити свободу, ваш, ваш парламент проголосив незалежність, і Литва з Америкою в Чикаго, штат Іллінойс,
Oh. And their families are still proud of that.
від, відкрили урочисту присутність.
Los Angeles came after that.
Вже потім був Лос-Анджелес.
A lot came after. Look, many aboard that plane and fled Lithuania during the Years of Soviet oppression and marvel, marvel at the return to the
Що я хочу сказати? Часи радянської, Радянської імперії і
One of them told reporters, quote, "This day is like a resurrection for us.
гноблення повертаю, намагаються люди повернути.
This day bothers like a resurrection for us."
І тому сьогоднішній день для нас це повернення у ті часи.
That's what it was. That's the real. That's the feeling.
Таке відчуття ми маємо.
A resurrection quickly became a revelation.
Точніше, так, повернення і ем, е, воскресіння е, тих настроїв, е, боротьби за свободу і можливостей нових.
And the nation stands today as a stronghold of liberty and opportunity. Proud member of the European Union and of NATO.
Е, Литва стала членом НАТО е, вже багато років тому.
I had the great honor as United States Senator of championing Lithuania and other Baltic states to join NATO in two thousand four.
І е, сенатор Сполучених Штатів литовського походження у дві тисячі четвертому році е, сприяв цьому.
Wasn't I brilliant doing that? Uh, but all kidding aside, think about what how it changed things. Think about what's happened.
Подумайте про те, що відбувається.
Now, over the last few days, as President of the United States, I had the honor of participating in the historic NATO summit hosted by Lithuania, where we welcomed NATO's newest ally, Finland, and reached agreement to bring Sweden into the alliance as soon as possible.
Оці останні два дні лідери всіх країн, двадцяти дев'яти країн тут зустрічалися обговорювати стан Союзу і говорили про те, що приймати, прийняти Україну якомога швидше.
And President Erdogan kept his word.
Тому що
We've witnessed your historic journey, and I'm proud to call Lithuania friend, partner, and ally.
ми е, е, пишаємося тим, що називаємо Литву своїм партнером і другом, союзником.
Ally, ally. Soon, NATO will be the thirty-second freestanding, have three, thirty-three,
Україна скоро стане тридцять другим,
thirty-two freestanding members, standing together to defend our people and our territory.
тридцять другим членом вільною країною.
Beyond, beyond all the rest, bound by democratic values to make us strong, and by our sacred oath that attack against it is a sacred oath.
Поза тим, боротьба йде за всі демократичні цінності, щоб їх підтримати. І
Attack against one is attack against all, because each member of NATO knows that to defend our people and the power of our unity cannot be denied.
е, принцип, що е, напад на одного є напад на всіх, і е, не можна, е, не можна не давати е, народу свободу, не можна забороняти це право.
If I sound optimistic, it's because I am. Today, our alliance remains a bulwark of global security and stability, as it's been for more than seven decades.
Сьогодні е, е, ми е, маємо ситуацію глобальної безпеки, е, найбільш складну за останні сімдесят років, але НАТО стоїть сильним, як ніколи раніше.
NATO is stronger, more energized, and yes, more united than ever in its history. Indeed, more vital to our shared future. It didn't happen by accident. It wasn't inevitable. When Putin and his craven lust for land and power unleashed his brutal war on Ukraine, he was betting NATO would break apart.
І е, Путін е, намагається е, під, утримати свою влас, владу, е, затіявши це грубе вторгнення в Україну, але е, він очікував, що наш союз, наша єдність розпадеться відразу.
He was betting NATO would break. He thought our unity would shatter the first testing. He thought democratic leaders would be weak. But he thought wrong.
Але він помилявся.
Faced with the threat, Faced with the threat, the peace and stability of the world, to democratic values we hold dear, to freedom itself, we did what we always do.
Чудово. Вільний світ вийшов на захист демократичних цінностей. Ми зробили те, що робимо завжди.
The United States stepped up, NATO stepped up, our partners in Europe and, the, and in the Indo-Pacific stepped up.
Сполучені Штати, НАТО, Європа
All across the world, they stepped up.
вийшли во всьому світі, громадяни вийшли на підтримку України.
And we're ready. We were ready because we stood together. In the months leading up to the war, as Putin amassed his forces on the Ukrainian border and laid the groundwork for his brutal invasion, I was in constant contact with my fellow leaders of the G seven and the European Union and NATO.
І ми були готові. Пройшов час, і Путін своє грубе вторгнення, коли розпочав, ми підтримували постійний контакт, всі лідери країн Заходу.
Constantly. We warned the world what Putin was planning. Even some in Ukraine didn't believe we were what we had our to get.
Ми знали, що буде вторгнення, і готувалися.
We made sure NATO was prepared to deter any aggression against any member state.
Ми готувалися до того, щоб ем, захищати від агресії проти будь-якої з країн-членів нашого Союзу.
We pursued intense diplomacy with Russia, seeking to avert this terrible war. And when Russian bombs began to fall, we did not hesitate to act.
Росія
We rallied the world to support the brave people of Ukraine as they defend their liberty and their sovereignty with incredible dignity.
бом, як на бомбардування Росії ми відповіли належним чином.
I mean that from the bottom of my heart. Think about it. Think about what they're doing.
Подумайте про те, що вони роблять.
After nearly a year and a half of Russia's forces committing terrible atrocities, including crimes against humanity, the people of Ukraine remain unbroken, unbroken.
Вже півтора роки творять жахливі звірства, але народ України стоїть непохитний, незламний.
Ukraine remains independent, remains free.
Україна прагне бути незалежною.
And the United States has built a coalition of more than fifty nations to make sure Ukraine defends itself both now and is able to do it in the future as well.
І Сполучені Штати збудували коаліцію з понад п'ятдесяти націй за те, щоб і підтримати, і захистити.
Since this war began, I've stood with President Zelensky, as I just spent about an hour with him, both in Washington, Kyiv, and, and in Hiroshima, and now in Vilnius, declaring to the world what I say again.
Я розмовляв годину тому з президентом Зеленським. Ми розмовляли у Вашингтоні, і в Києві, і тепер у Вільнюсі. Я повторюю ще раз те, що ми казали.
We will not waver.
Ми не е, будемо непохитно е, стояти.
We will not waver. I mean that. Our commitment to Ukraine will not weaken. We will stand for liberty and freedom today, tomorrow, and for as long as it takes.
І наша підтримка України не е, послабне. Е, і диктатор не буде нам диктувати.
We all want this war to end on just terms, terms that uphold the basic principles of the United Nations Charter that we all signed up to: sovereignty, territorial integrity.
Ми всі е, стоїмо на захисті засадничих принципів е, Хартії, е, статуту ООН.
These are two pillars of peaceful relations among nations.
Е, це є основою миру між народами.
One country cannot be allowed to seize its neighbor's territory by force.
Одна країна не може безкарно захоплювати територію іншої країни.
Russia could end this war tomorrow by withdrawing its forces from Ukraine.
Recognize international borders and ceasing his attacks on it, inhumane attack on Russia, I mean, by Russia on Ukraine,
Е, міжнародні кордони е, мають поважатися і бути е, е, не, не, непохитними.
women and children.
Вбивати е, жінок і дітей не, не можна.
Fortunately, Russia has shown thus far no interest in the diplomatic outcome.
Е, Росія е, чекає на дипломатичне рішення.
Putin still wrongly believes that he can outlast Ukraine.
Путін вірить, не може досі повірити, що він не може подолати Україну.
He can't believe it's their land, their country, and their future. And even after all this time, Putin still doubts our staying power.
Після всіх цих років
He's still making a bad bet that the conviction and the unity among the United States and our allies and partners will break down.
він досі е, приймає хибні рішення. Він, він чекає, що наша єдність Сполучених Штатів і союзників розпадеться, але йому ніколи не вдасться, і він е, не залишиться безкарним.
He still doesn't understand that our commitment, our value, our freedom is something he can never, never, ever, ever walk away from. It's who we are. I mean it. It's who we are. It's who we are.
Це саме
Throughout this horrific war, the people of Lithuania, together with our brethren, been among the fierce champ, most fierce champions.
таким є. Е, І народ Литви також підтримав Україну в виборі для свого, для своєї вітчизни, виборі свободи, тому що ви саме розумієте, наскільки цінною є свобода, наскільки вона цінною є для людей всіх, для всіх народів. Молдова, Грузія, інші, в усіх місцях у світі люди продовжують боротися за свободу. Тому що я хочу сказати, продовжуйте так робити. Тому що ви, литовці, означаєте надію для цієї країни.
Oh, I really mean it. I'm not joking. I mean this sincerely.
Я чесно так думаю.
We must never forget how much this matters.
Давайте не забувати, наскільки важливою є свобода, і ніколи не здаватися на шляху, на, в боротьбі за краще майбутнє.
Never, never give up. Defense of freedom is not the work of a day or a year. Calling of our lifetime, all time.
Це виклик нашого часу, всіх часів.
Steel for the struggle ahead. Our unity will not falter, I
Наша єдність не похитнеться, і це я вам обіцяю.
Folks, as I look around the world today, of war and peril, moment of competition and uncertainty, I also see a moment of unprecedented
Тому що коли я дивлюся на світ зараз, коли є війна, випробовування, конкуренція, непевність, є також, я бачу, безпрецедентну можливість.
strides for the world.
Це можливість досягнути кращого миру, добробуту, справедливості для всіх.
Human rights and fundamental freedom.
Це права людини, і які є важливими для всього людства.
That, that is the world one only reach if we do it together.
І це цьому віддані Сполучені Штати, і ми хочемо робити, йти на цьому шляху разом.
We need to take the same spirit of unity, common purpose, determination that we have demonstrated.
In response to Russian aggression in Ukraine, strong we continue working the world.
І наша, наша єдність була продемонстрована під час підтримки України проти російської агресії. І, мої друзі,
My friend, the most fundamental level,
перед нами основоположний вибір. Це вибір між мир, миром, якому є експлуатація, є примус, або мир, де ми визнаємо, що наш успіх залежить від успіху інших.
choice between the world defined by coercion and exploitation, white man's right, or a world where we recognize that our own success is bound to the success of others. When others do better, we do better as well.
Якщо у інших добре йдуть справи, у нас також.
Where we understand the challenges we face today, the existential threat of climate change, building a global economy where no one gets left behind, too great to one nation aside on their own.
І ще один виклик – це зміни клімату. Для того, щоб розбудувати нову економіку, ми не мусимо залишити нікого позаду.
That, to achieve our goals, we need the challenges of this age.
Для того, щоб досягнути цих цілей, ми мусимо співпрацювати, і я чесно кажу про це, світ змінюється.
We have to work the world changes. Change, change the dynamic. That's why I've been so focused as president on rebuilding and revitalizing.
І тому я, як президент, зосереджений на тому, щоб зміцнювати, відроджувати наші союзи.
Past year, we brought the transatlantic partnership, reaffirming the importance of the relationship between Europe and the United States as an anchor for global stability.
Ми вивели трансатлантичне партнерство на нові висоти. Співпраця США та Європи є якорем для глобальної стабільності.
The idea that the United States prosper without a secure Europe is not reasonable. We've also elevated it, that's, and it really isn't, not a joke. I sometimes, well, we also elevated and deepened American alliance in the Indo-Pacific with Japan, with South Korea, Australia.
Є напруга в Індо-Тихоокеанському регіоні, і там ми співпрацюємо з Кореєю, з Японією для того, щоб розбудовувати стратегічне партнерство та іншими.
Our Quad partnership in many ways Australia, India, Japan, and the United States, bringing
І ми об'єднуємо найбільше демократії в співпраці для того, щоб збільшувати, посилювати безпеку Індо-Тихоокеанського регіону.
together. We demonstrated during this NATO summit with Indo-Pacific partners joining us in a row, working to deepen Atlantic and Pacific democracy, better work together towards the shared values we all Strong alliance, versatile partnership, common purpose, collective action to meet our shared challenge.
І протягом цього саміту ми це продемонстрували вже вдруге. Партнери з Індо-Тихоокеанського регіону беруть участь в саміті, і це покращує співпрацю задля зміцнення безпеки. Ми мусимо співпрацювати разом перед обличчям викликів.
The world has shrunk. That's how we build a future we see where we share and know we share challenges.
Майбутнє є спільним, і ці, ця співпраця, відповідь на виклики має бути спільними.
We have to stand up together, building the broadest and deepest coalition to strengthen the basic rules of the road.
Потрібно захищати основоположні правила, основоположні права,
Preserve all the extraordinary benefits that stem from the international system grounded in the rule of
щоб Бо саме на верховенстві права будується вся, вся міжнародна система.
Together to protect the rights and freedoms, to underwrite the flow of ideas and commerce, which have enabled decades of global growth.
Ці, ці ідеї та міжнародна торгівля зробили можливим десятиліття глобального зростання.
Yes, American integrity and sovereignty. Also principles like freedom of navigation and overflight.
Також такі принципи, як свобода мореплавства, перельотів, небо має бути відкритим для того, щоб всі країни могли використовувати це і досліджувати також космос.
Keeps our shared seas and skies open so that every nation has equal access to our global common space. And as we continue to explore this age of new possibilities, enabled by rapid advances in innovation,
Ми, як країни, мусимо працювати разом.
the common space of our future reflect our highest aspirations for ourselves and for others. My dad would say, everybody has this street.
Як казав мій батько, у всіх є гідність притаманна їм.
So that artificial intelligence, engineering, biology, and other engineering technology, emerging technologies are not made into weapons of oppression.
І е, наші інженери, наші нові технології створюють не для, створюються не для опресії, а для е, того, щоб е,
Rather, they're used as tools of opportunity. Working with our allies and partners to build supply chains that are more resilient, more secure, so we never again face a situation like we had during the pandemic.
світ був більш е, стійким, для того, щоб е, у нас не було таких викликів, які ми мали під час пандемії.
We couldn't get critical goods we needed. So we all must summon the common will to, to actually address the essential like
І е, я скажу, що е, загроза зміни клімату, вона реальна, вона серйозна, в нас небагато часу.
serious, single
Е, це єдина найбільша загроза, яка загрожує всьому людству.
that our working together to prevent the worst consequences of climate change from ravaging.
І ми е, мусимо не дозволити цій загрозі зруйнувати наше майбутнє.
We also have to recognize our shared responsibility to help unlock the enormous potential
Ще мусимо визнати нашу е, спільну відповідальність е, для того, щоб вивільнити надзвичайний потенціал, який є в е, бідних країнах світу.
low and middle income not out of charity, because of our own self-interest.
І це не доброчинність, це в наших власних інтересах, тому що всі
We all benefit stand together. We all benefit.
будемо отримувати вигоду, якщо люди всюди будуть більш здоровими, більш багатими.
We all benefit. More entrepreneurs and innovators
Для нас всіх вигідно, якщо підприємці будуть втілювати свої мрії, покращувати майбутнє.
we need that better address the needs of the day in this
А нам в цьому взаємопов'язаному світі потрібно краще відповідати на виклики.
world of climate disasters, pandemics, conflict, spill over borders, make it harder to address the challenges of poverty and instability that hold so many people back.
Нестабільність стримує зростання дуже великої кількості людей.
United States is leading an effort to transform the multilateral development banks,
Тому Сполучені Штати співпрацюють з міжнародними банками, такими як Світовий банк, для того, щоб зменшити світову бідність і збільшити добробут.
help better address shared prosperity. We're all working together with our partners,
Ми всі разом в групі семи співпрацюємо, щоб покращити стандарти
addressing enormous needs for high standard infrastructure around the world, especially in low, middle in Africa, Latin America, nations.
життя, особливо для бідних країн Африки, Латинської Америки.
A statement about the world we want to build together.
Нам потрібно разом будувати новий світ.
Ladies and gentlemen, we stand at an inflection, an inflection point in history where the choices we make now will shape the direction of our world for decades.
І зараз ми на роздоріжжі в історії, і ті, той вибір, який ми зробимо зараз, він сформує світ на десятиліття вперед.
This change. We turn back, naked, unchecked aggression today to deter other world would-be aggressors.
Зараз мусимо стримати агресивну війну, загарбницьку війну для того, щоб стримати е, агресорів в майбутньому.
Will we staunch the climate crisis? Support innovation. We harness the new technology to advance freedom so we diminish.
Ми е, стимулюємо нові технології для того, щоб просувати свободу.
We advance opportunity in more places to allow equality and exist.
Ми підтримуємо е, можливості е, та рівність.
We answer these essential questions are going to determine our children and grandchildren.
Яким чином відповісти на ці важливі питання? Е, це е, визначить наше майбутнє, і це не є перебільшенням, це факт.
Again,
Потрібно зусилля всіх, всіх.
I believe ambition, ourselves,
І я переконаний, що з амбітністю, з самовпевненістю в собі
nations working together for common cause.
ми можемо правильно відповісти на ці питання і забезпечити, що е, втілиться е, те е, бачення майбутньому, майбутнього, е, яке ми хочемо.
Sure, vision shared, not just empty words. I mean, roadmap, plan for urgent action toward a future.
Потрібен е, план дій е, для е, майбутнього, якого ми можемо досягнути, якщо будемо працювати разом.
The road that lies before us is the challenge is to summon the best of ourselves, hold faith in one another, never give up, never lose hope, never.
Дорога перед нами складна, але ми не, не потрібно, не мусимо здаватися, не мусимо втрачати
Every day we have to make the choice. Every day we must summon the strength to stand for what is right, to stand for what is true, to stand for freedom, to stand together.
надію, мусимо виступати за те, що правильно, за свободу і бути разом.
That, my friends, is the lesson we learned from history and the history of Lithuania's story.
Оцей урок, який ми засвоїли з історії, і сьогодні ми бачимо
No, it's a lesson we see demonstrated each day, and it will determine, and will determine what we achieve.
е, події, які відбуваються.
And it's now, it's how we're gonna work, how we rewrite the future, the peace and hope, justice and light, liberty and possibility for everyone, everyone, everywhere.
Як е, до цього майбутнього прийти? Я чую свій голос чомусь.
Folks, some have heard me say to my country many times,
Шановні друзі, е,
never, ever in my entire career war like this
за всю мою, за все моє життя, за всі мої, за, за всю мою кар'єру,
Never. Let me just say thank you for taking the time to be here to listen.
е, таких випробувань ми не бачили. Я хочу подякувати вам е, всім е, за вашу підтримку, і хай Бог благословить вашу країну.
God bless you all. May God protect the protectors of freedom in Ukraine, here, in every nation in the world, everywhere.
Дякую вам за підтримку України, підтримку свободи.
God protect our troops. Thank you, thank you.
Дякую. Дякую.
Сполучених Штатів Джо Байдена за результатами дводенного саміту НАТО у Вільнюсі. Зараз ви бачите, він вітається із натовпом, який зібрався у Вільнюському університеті. Дуже багато американських прапорів, литовських, але також дуже багато українських. Президент Сполучених Штатів Джо Байден виголосив досить таку палку промову, підсумовуючи не лише саміт, а наголошуючи на тому, наскільки важливою є насправді єдність серед союзників по НАТО. Єдність для того, щоб протистояти глобальним викликам. І окремо він звернув увагу, безумовно, на російську агресію і про те, як важливо, що союзники єдиним фронтом виступили на захист України. Зокрема, Остапе, я звернула увагу на те, що президент Байден ще раз наголосив, наскільки українці незламні, наскільки Путін намагається зламати український дух, чинять російські військові звірства в Україні, але українці лишаються незламними.
Так.
І зі свого боку він сказав, що Сполучені Штати і НАТО ніколи не полишать своєї підтримки, не зменшать підтримки і будуть, сказав президент Байден, Сполучені Штати будуть з Україною, ще раз наголосив, стільки, скільки буде потрібно. Він сказав це кілька разів, і це дуже важливі меседжі почути ще раз від президента Байдена.
Абсолютно. Сказав також, що якщо Путін розраховував, що Захід швидко видохнеться чи припинить свою підтримку, то Путін прорахувався. Схоже, Путін досі так думає і не збирається йти на якісь е, переговори чи е, припиняти цю війну. Немає жодних ознак того, що Путін зацікавлений у мирі, каже Джо Байден, але саме тому важливо підтримувати цю підтримку України, і США разом із союзниками будуть це робити стільки, скільки це знадобиться для того, аби Україна досягла успіху на полі бою і для того, аби був досягнутий справедливий мир, сказав Джо Байден. Думаю, більше про підсумки саміту, про цю промову можемо поговорити з нашою гостею, яка зараз, сподіваюся, може приєднатися до нашого ефіру. Це Ганна Шелест, директорка програми безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма». Якщо маємо